Бажаю здоров'я. Давненько не бачились з вами, пане президент. Дуже гарно виглядаєте. Ой, дуже дякую вам, пане президенте. Дуже дякую. Боже, працівники заждались премії, кошти все ж таки треба видавати. Захочувати робити. Так, я все розумію, у вас там справа. Я все розумію. Все можливо.
Добре, тоді пройдімо зі мною.
Так запхав сухпайок людині навпроти кишені.
Заходьте, пане Данило.
Ось, тримайте.
Що, пан Руслан, як справи в ДСНС, як успіхи?
Ну, з однієї сторони все добре, з іншої все погано. Треба розвивати своїх працівників.
Це погано. Це погано, що є сторона там, де погано. Так. Ну нічого, я думаю, ви виправитесь. Ну, точніше, виправите обстановку.
Ну, якщо я ще піду на два інші сроки, то все виправиться.
Я вас вірю, думаєте, ми підете. Вже просто якось
Головне це і достояти.
за ваше, скажімо так, прибуття в ДСНС, воно хоч працює. А то минулих лідерів толку не було.
Ну, я вам скажу так, що у нас зараз ДСНС 28 особового складу. В принципі, норма.
Ну, це добре.
А до цього було десь 17 або 16.
Ну, як це кажуть, кількість людей у фракції це не важливо. Головне, щоб була праця.
Головне, да. Це да, з вами згоден.
Саме головне, щоб ми не забували про військову частину.
Ну, на жаль, сталася така ситуація. Там хоч і були мої працівники, але.
Нічого, навчимо ще.
Не встигли?
Ну, не вміють правильно тушити. Вспіти та вспіла, а от тушити треба вчити.
Курсанти, мабуть. Курсанти, мабуть.
Повторіть? Повторіть?
Думаю, напевно, курсанти були.
Ну, майже.
Ну нічого, думаю, ви цю обстановку виправите і навчите правильно користуватися вогнегасником.
Так, пане президент, все є. Надійшли кошти, дуже вам дякую. Нарешті працівники будуть раді преміям. Дуже вам дякую ще раз. Гарного вам вечора. Спокійної ночі. Я можу бути вільний. До побачення, пане президенте.